Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців Європи, також Україна, Німеччина. Отже, друзі, знов лунають гасла деяких із урядовців щодо повернення біженців за кордону і також новини щодо розміщення українських біженців в Німеччині. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість людей зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, пряма мова: повернення біженців має допомогти відновити економіку України. Чим більше людей повернеться, тим вищими будуть показники економічного зростання. Мінекономіки протягом 4 років планує відновити українську економіку до довоєнного рівня, але для цього потрібно повертати українських біженців з Європи. Одразу хочу вас попросити свою думку висловити в коментарях під цим відео. Як ви вважаєте, на яких умовах саме ви можете повернутися в Україну? Отже, цю заяву зробив заступник міністра економіки Олексій Соболєв в інтерв'ю одному з українських видань. За перший рік війни економіка країни скоротилась на 30%, тож маємо за 4 роки перевищити цей показник, сказав Соболєв. У нас є дві ключові передумови – це безпека і вступ до НАТО та інтеграція з ЄС. Крім того, зростання економіки прямо пов'язане з фактором повернення біженців в Україну. Чим більше людей повернеться, тим вищим будуть показники економічного зростання, також додав заступник міністра економіки. Він наголосив, що саме повернення українських біженців має стати основним фактором відновлення економіки. Перш за все, ми сподіваємось, що в країну повернуться мільйони людей. Це буде ключовим стимулом для зростання економіки. Зросте економічна активність, з'являтимуться нові компанії, нові продукти і послуги. Зараз за кордоном перебувають кілька мільйонів українців, і для багатьох із них перемога у війні є очікуваним сигналом для повернення додому, наголосив Соболєв. Заступник міністра додав, що сприятимуть зростанню економіки інвестиції від партнерів та приватного бізнесу. Моя особиста думка щодо повернення біженців з України за кордону в Україну. Звичайно, це не повинен бути якийсь примус, люди повинні хотіти повернутися самі. Для цього повинні бути умови. Перше, звичайно, це закінчення війни в Україні. За кордоном знаходиться дуже багато жінок з дітьми, тобто безпека для цієї категорії громадян України на першому плані. Звичайно, також вступ України в ЄС і НАТО як гарантії безпеки для України. Якщо Україна не буде в НАТО чи ЄС, то Планувати своє майбутнє в Україні буде дуже важко. Наступне також щодо повернення бізнесу саме в Україну. На умовах, якщо Україна буде в НАТО і в Європейському Союзі, звичайно, великі компанії, західні компанії, вони будуть інвестувати в Україну, відбудовувати, наприклад, заводи чи якісь фабрики і таке інше. Але ж щодо малого та середнього бізнесу, який був в Україні до початку війни, особисто я вважаю, що навряд чи ці люди повернуться в Україну, тому що, звичайно, як важлива складова, це також корупція в Україні. В тій же Польщі, так, ми знаємо, що створили всі умови для ведення малого та середнього бізнесу. Там все прозоро, людина може вести спокійно свій бізнес. Навряд чи саме малий та середній бізнес повернеться з-за кордону. Також, звичайно, чим більше українці знаходяться за кордоном, тим більш вони інтегруються саме в тій країні перебування, де вони знаходяться. Отже, як висновки для повернення біженців з України, звичайно, потрібно ставити акцент не на примусове повернення, а зробити умови в Україні, щоб люди захотіли повернутися самі. Німеччина, друзі, Гамбург хоче розмістити біженців у виставковому залі. Біженці мають переїхати до тимчасового житла приблизно з середини жовтня. Виставкові зали знаходяться в нашому резервному плануванні з літа, і зараз ми хочемо їх задіяти, заявив в четвер представник соціальної влади в Гамбурзі одному з німецьких видань. За його словами, лише у серпні довелося розмістити та забезпечити майже 1500 осіб. У нас високий рівень використання системи, майже 100%, тому, за його словами, місто постійно знаходиться у пошуку нових приміщень, але за потреби змушено також вдаватись і до таких місць, як виставкові зали. Біженці мають переїхати до тимчасового житла приблизно з середини жовтня. Минулого року близько 400 біженців з України вже було розміщено у виставковому павільйоні. До березня-квітня цього року, за наявною інформацією, до Гамбургу прибули переважно біженці з України. Частка вихідців з Близького Сходу, Афганістану, Сирії та Ірану знову зросла. Така важлива інформація для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!